Всім привіт! З вами Палич і рубрика «Що можуть танки в руках реальних ігроків». І зараз ми проведемо огляд і демонстрацію польського тяжа десятого рівня Lewandowskiego шістдесят Т П. Тяжик з непоганою броньою, з непоганою башнею, з непоганою пушкою з альфою на сімсот п'ятдесят. І давайте розглянемо спочатку оборудку. І так, рекомендую ставити закалку, досил і стабілізатор. Ну, як ми бачимо, в мене боновий стоїть стабчик, але сірий, за, сірий е, досил, але він слоті, і плюс, виходить, у нас ще невеличка така штучка, яка називається інструкція на досил. І ми получаємо в такому випадку аж ці майже три ка Д П М. Це дуже непогано для тяжика, насправді, для десяточки. По снарядах возимо п'ять ББшок, двадцять кумулів і п'ять фугасиків. Велика ремка і аптечка у нас так би теж присутня. Це для максимального, так би мовити, результату гри. І давайте роз-, розглянемо ми польову модернізацію. І так, по стандартику ми беремо міцність до ш-, до шасі. Нам потрібно, щоб нас не стало на катки. Це завжди приємно. Плюс якась там швидкість поворота корпусу також присутня, це для тяжа норм. І для себе по дефолту я беру точність. Е, також ми беремо огляд. три відсотки огляду це нам дає чотириста п'ятдесят три метри, тобто ми мінімальні базові в чотириста сорок п'ять метрів собі набираємо, це нам дуже здорово для тяжика. Також вибираємо чотири кілометри максималочки вперед, це також дуже круто. В такому випадку у нас вона становить аж тридцять дев'ять кілометрів. І що саме цікаво, ми цю максималочку їдемо. І я вибрав собі два відсотки до Х П машинки. Таким чином у нас виходить по хипулечках, зараз ми знайдемо, три тисячі десять хп. три ка на десятки це таки доволі впевнено і, <clears throat> і доволі таки сильно, так би мовити. Да? Ну і поїхали, ми зіграємо два-три бойка. Подивимося, як у нас це все діло піде. Що нам видасть рандомчик сьогодні в таких от каточках. Е, що хочу додати. На танках від альфи грати завжди проще. Тому, е, чому? Тому що ми у нас маємо велику перезарядку, і навіть якщо ми будемо розмінюватися тичка в тичку, да, то ми будемо е, в кращій позиції для себе. Да? Ми будемо себе краще чухати, тому що там отримали, наприклад, на п'ятсот, віддали, там, віддали на сімсот п'ятдесят. Це вже доволі круто виходить. А якщо можемо ще й не отримати, то взагалі бомба. От такі от діла. Так, не дуже цікава карта для цього тяжа. Добре, що не зустрічний бій.
<clears throat> Дві арти, всі діла. Ми доволі пізно приїдемо. Будемо надіятися, що з нами поїде доволі багато тяжів і ми не будемо самі там в уголку. Так, це в мене перший бій за сьогодні, тому довга прогрузочка. Ну, це така історія. І також нагадаю, що ці огляди і демонстрації танків в руках реальних ігроків виходять тільки на ті танки, які ви попросите. Да? Якщо вам цікаво, якщо вам такий формат сподобався і вам цікаво подивитися огляд на якийсь певний конкретний танчик, то пишіть це в коментарях, і я постараюся реалізувати іменно цей танк.
Доброго вечора. Ми з України.
Такі от діла. Такі от діла по цьому поводу у нас. Так, давайте кумисик підгрузимо. Як ми бачимо, дивіться, у нас максималочка тридцять дев'ять, коли ми прокачали чотири кілометри, ми їдемо тридцять шість стабільно, але з урахуванням того, що ми їдемо по воді, не по хороших ґрунтах, то це таки доволі нормально в нас все виходить.
Що? Блядь, в смысле? Откуда?
Так, да, чіф впереді планеті всі, як то кажуть, да. Ну, в принципі, ми не особо так і відстали, да, завдяки ну, таким поганеньким ґрунтам. Ми не прям так сильно відстали від е- своїх союзників, від своєї тіми. Так, дивіться, що ми бачимо. Ми, ого, тут багато. Ой, щас буде чіфу больно. Дуже чіфу буде больно. Надо пробувати подсаппортити. Ну, ми, в принципі, за рахунок ХП, за рахунок чіфа крана, ми можемо вийти зараз, наприклад, хевіка сожрать просто. А, ну, в принципі.
Що? Блядь, в смысле? Откуда?
Непристріляний танк получився у мене. Трошки в землю, в упор. Ну, буває. Це з боновим стабом. Дуже неприємно такі, таку херню получать. Коли у тебе боновий стаб, і ти такий, ну окей, в упор в землю даєш, да?
Ну таке.
Так, що дивіться, тут е- кран закриває, да, значить ми їдемо із чіфом душить оцих пацанів.
Найс альфа.
Арта не спить, і це радує. І це радує, так би мовити. Два постріли зробили, полтораха урона є, вообще кайф. Не знаю, навіщо так чіф дуже агресує. Ладно, получу от четверки.
У, це було больно.
А може і не получу. Так, нам бабаха заїдає в попець. Попець заїжджає. Я поїду, наверное, на Е розвернуся. У нас четверка не добита лишилася. Це дуже погано. І що ми робимо? Так, лучше получити від четверки в жопу, правильно, чим від бабахи.
Найс альфа.
Так, арта просапортила дуже, дуже вчасно.
Так, кран закрив, отлично. Трошки там дали, трошки тут дали, вже три тисячі урона у нас присутньо. Один з найкращих танчиків для новачків, я вам так скажу. Тому що
У, було больно.
їдемо просто на нього. Просто їдемо на нього. Просто їдемо на нього. Він першу б зафейлив, те, що другу получу, не страшно. Я просто їду на нього і зараз буду його вбивати. Просто напро...
Я стрімер, я нагибаю.
Просто-напросто. Просто-напросто буду вбивати. Напевно, дивіться, зараз фугас подружу на четверку, щоб на вірочку акуратненько, з мінімальним ризиком вмерти чи отримати урон. Інтуїція імба, запам'ятайте, цей перк всім рекомендую качати. Дуже сильний перк.
Ну курва!
М, Забрав на вірочку, провіряй.
Блядь, в смысле? Откуда?
Е... Ой, біда, біда, біда. Біда, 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 піпець. М Ну.
Ну таке.
Оцей, оцей регалик, який заїхав мені в жопу, блядь, просто піпець.
Де мене хп ділося, блядь?
Ну, що змогли. п'ять тисяч видали, що змогли. Прям п'ять ка непоганий результат, в принципі. Можна було тут давати набагато більше, але союзні тяжі не відрізняються моїм сообразительністю, особливо Млеха, яка поня...
Шо? Блядь, в смысле? Откуда?
непонятно куди поїхала, непонятно де подохла, але така ситуація вийшла. Ну, свої п'ять ка так би урона ми видали, доволі непогано. Трошки зафейлив з фугасиком, оці екрани не пробиті, да. Дякую за такі нерфи фугасів, переробку цю, що екрани не пробиті, воно. Коли так сам даєш, то неприємно, неприємно. Коли ти бабаха дає, і те висвічується, висвічується циферка тисяча сімсот п'ятдесят, і типу на ті нуль урона дає, то приємно. Так що такі от діла.
Шо? Блядь, в смысле? Откуда?
Не думаю, що ми цей бій виграємо. Хоча в нас, наче, по позиціях не так все й погано. Але в нас, не знаю, побачимо зараз. У нас, розумієте, в чому проблема? У нас, у нас зараз стоять АФК ПТшки.
Шо? Блядь, в смысле? Откуда?
Вони нічого не роблять. А їхні, дивіться, ПТшки розігрують, як ми бачили, да? Їхні ПТшки розігрують. У них СТшки розігрували, коли наші СТшки АФК стоять. І стерван просто, дивіться, з леопардом вдвох розкачують нашу ушку. Просто взагалі без проблем.
А щоб хтось з ПТшок підтягнулося і дали урон по стерві, нарешті бабаха це зробила, але це прям піпець пізно. Але пере, пере, перевага по ХП в нас росте, і це дивно приємно, да? Можливо, і вдасться виграти.
Шо, блядь, в смысле?
Є підозра, що це гріль АФК.
Откуда?
Ні, щось шевела хоботком. Правда, цілить непонятно куди. Мій четверку вицілює. Це ти бот? Ти бот на грилю? Ладно, не будемо звертати увагу на бота. Йобрик має поїхати забрати хорошому леопарда якось забрати Йобрик має. Але як це зробити? <clears throat> Там же гриль. І різко перевага по ХП скоротилася, і хоча по нашій команді щось мені мало віриться, що ми зможемо це витащити. Вся, на...
Шо, блядь, в смысле?
Вся надія на бабаху, вся надія на бабаху, на мастера Чіф.
Откуда?
Мастер Чіф, фанат е- аніме, наскільки я розумію, да? Мастер Чіф. Десь щось таке в мене прокльовується в голові. <coughs> Єдина надія на бабаху з двома відмітками. І Йобрика, і Йобрика, до речі, і Йобрика також. Вони, до речі, зводик, зводик. От якщо хтось зможе потащити цю катулечку, то це оці два пацана з клана КР і Ю А. І я думаю, от зараз я вірю, що вони зможуть це зробити. <clears throat> двісті хпшна стерва. Ой, блін, жаль, жаль, як не добирає. Але час ще є. Йобрік пересвічує стерву, наскільки я розумію, без лампочки. Тому в нас ще одна арта є і час є. Ну і плюс Йобрік може на реакцію ворватись, так би мовити. Просвітився? Да, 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 шкода, шкода.
Шо, блядь, в смысле?
Не можна вриватися.
Откуда?
Хоча на фарт, на, на альфу. Отлично, отлично. На фарт, на альфу. Тепер йому пробувати арту забирати і там байтить на захват можна. Бабахи тим часом просто сюди треба перекатити сюди і Йобрику стати захват, вирізати арту, стати захват і байтити це все діло. І можна виграти без проблем. Ну, ні в якому разі не можна зараз Йобрику стояти АФК. Ні в якому разі не можна Йобрику стояти АФК. Щось там вицілювати непонятно кого і куди. <clears throat> Рога опять-таки наша не зрозуміло, куди їде. Фугаси заряджені. Ну, який то приціл? А, поняв, не фугас.
Шо, блядь, в смысле? Откуда?
Фугасом можна було шотнуть би. Хорошо, арта допомагає. Тепер просто бабахи, бабахи сюди переїхати і йобріку стати захват, і все. Кататися, просвічувати під'їзд і прокиду, і бабаха буде прокидувати. Ну, щас би бабаха дав. Стояла бабаха тут, вона б щас би дала роги.
Шо, блядь, в смысле?
Хоча в теорії вона може отсюда прокинути також пороги, якщо вона поїде.
Откуда?
Якщо рога поїде, є шанс закинути. Не можна рога так помилятися.
Шо, блядь, в смысле?
Хорош.
Откуда?
Не спіє. Ну тепер дивіться, яка історія. Получається, він шо, шот не для йобріка. Да, да, да.
Шо, блядь, в смысле? Откуда?
Він шот не для йобріка. Пацан, сейвся, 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 сейвся. Там два шотних тяжа лишилось. Одна арта откадешилась, чекаємо іншу. Не виїдеш. А, це п'ятнадцять хпшний іс лишився. Давай, братан, фугас на йобрік. Ну. Це ця херня, яку танка, яку ти не добираєш, він потім ти буде, потім буде тобі, блядь, мозги ковирять. Хевік дуже небезпечно, триста вісімдесят один хп. Це нереально небезпечно. В плані мать альфа не пройти. Це дуже небезпечно. Не знаю, я би з фугою вривався на четверочку. Так, щось перекидує снарядики, можливо, це фугас на четверку. Або кумулятив і на хевіка. Дивимося, куди їде. Схоже, акуратненько. Права за сало купили, я поняв. Акуратненько з фугасиком на четверочку заїжджаємо, да?
Шо, блядь, в смысле? Откуда?
п'ятнадцять хп. Не, не їдь, не їдь, не їдь, не їдь, не їдь, не їдь. Бля, рисково. Дуже рисково. О, отлично. Непогано. Пацани ще й взяли медальчику. Брати по зброї. Ну, ми всі клас також несли перемогу, п'ять тисяч урона. два ка витанчили. Ну, дуже, дуже не повезло до цієї рогу, яка заїхала взади, тисяча шістсот хп зняла. Якби не вона, е, то реально можна було б. Я би ще дві дички додавав би. Там Хевік роздав барабан десь там в район молока приблизно, да? Хевік роздав барабан приблизно в район молочка.
І він для мене там був на два шота, там четверка, п'ята таки шотна. Ну, в общем, кран, кран. Але то там не факт, там, понімаєте, таке ХП було. Якщо б приходила б альфа, я б їх шотав би, хевіка і крана, то можна було б епічно, епічно затащити. Але насправді, насправді, як то кажуть, ні на кожного там прийшлося би тратити по два постріли. Але все одно якусь я б два, дві тички додав би сто відсотків. На жаль, рога запаскудила це все діло мені. Ну, бува, бува. Так, другий бій у нас Ерленберг, наш штурм. У нас штурм. У нас штурм. У противника також поляки, також є соти є. Кран є п'ятий, Хевік, Тай п'ять. Ну, в общем, дуже жирний сетап малюється. Дуже жирний сетапчик малюється у нас. Ну, поїдемо. Ну, по цій стороні їхати не буду я. Респануло дуже мене невдало, насправді. Дуже невдало респануло. Можна, в принципі, попробувати поїхати сюдою, сюди. Щас так, щас подивимося, до речі. Щас подивимося. Від борта на поляку грає, звісно, та істо-, ще собі історія. Подивимося, як наші стежки поїдуть. Якщо багато поїде стежок в цю зону, то можна буде по прямій поїхати. Якщо поїде сюди мало, то ми через воду зріземо, зріземо на той фланг.
Dobry dzień, everybody.
<clears throat> Ну, наліво не дуже багато поїхало в нас. Я в теоріях, що крана будуть досвідчувати, я успію йому тичку дати. В теорії.
Шо? Блядь, в смысле? Откуда?
Зразу беремо сюди, приблизно якось так. Найс альфа. На поляку не рекомендовано грати від борта, особливо проти голди. Але цього разу нам поки вдається.
Шо? Блядь, в смысле? Откуда?
Є п'ятий погано стоїть. Є п'ятий, якби стояв від борта, наскільки порозумію, у нього ж голова була би на іншу сторону. Лючок би в нього торчав би. Прикольно, чувак освітився. Він там є, прикол в тому, він там є. Е, обзорні точки не світяться його. Типа, засвітні точки не світяться. І це, типа, просто на уровні хіхоньки-хахоньки.
От за що я говорю, що не рекомендовано поляку від борта стоять, ну дуже неприємно це робити.
Найс альфа.
Ну, в смысле, блядь?
Ох, ці поляки. Дуже, дуже неприємний противник цей поляк. Ну, такі постріли не залітають по ньому, це, ну, це біда. Так, спішити там вперед не можна, тому що там хевік і соточка, вони всі сюди дивляться. Це, як то кажуть, інфасотка. Можна виїхати насправді до них. Дивіться, який можна. А мантікорка поїхала, да? Можна попробувати виглянути в вікно на них, подивитися, що все вийде, да? Там ще десь леопардики є. Не люблю цю карту насправді я. Можна ще з бабаху поймати, до речі.
Шо? Блядь, в смысле?
В поганому смислі слова поймати бабаху.
Откуда?
Так, я походу рентгені сюди п'ятого. Так ми можемо, по ідеї, забрати, да? По ідеї можемо забрати.
Welcome to Ukraine, сука.
Все, тепер відсвічуємося. Ще приємно, знаєте, в чому приємність того поляка? Тут, коли ти заряджений, то, то в таких ситуаціях ти вже знаєш, що ти відсвітився. Це довга перезарядочка, п'ятнадцять сек, ти такий, опа, окей, я відсвітився. Дуже хочеться до тайпа приїхати, ну нереально багато.
Шо? Блядь, в смысле?
Угу.
Откуда?
Нереально хочеться до тайпа заїхати в гості. В смислі ягу свічу, блядь?
Ну таке.
Так, тисяча триста хп, в принципі, я ще танкунути маю. Але я шанс, що я навіть також раніше за неї заряжуся.
Ну почему?
Ёб твою мать. Ой, танкунув. Хух. Вона в такий момент світила, що це просто трендець. Я вистріл непонятно. Ну тут чисто мої косяки. Так, є інфа по стерві. Стоп, не поняв. <laughs> А стерва, а чого стерва в ангарі? У мене питання. У мене питання, чому стерва в ангарі?
Шо? Блядь, в смысле? Ну, в смысле, блядь?
М-м. Поганий постріл по сотки зафейлені. сімсот урона.
Та ну, тобі. Ай, стоїть на леопарді глазастик. Ладно, ждем, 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 ждем. У нас немає чого часного, нема що робити, просто чекаємо. шістсот хп вже лишилося. А в них хп дуже, до речі, багато. От зря тільки хп просираю зараз своє. Насправді. Ну тепер я, типу, шотний. В теорії, якщо отсюда буду виходити, я не можу не світитись в теорії. Тут кущики, да, якісь присутні. Так, акуратненько на лампочку прочекаємо.
Шо, блядь, в смысле? Откуда?
Засвітився. Ну, в мене леопард просвічує, да? Тут, тут цей чувак сидить, він дуже багато робить проблем.
Шо, блядь, в смысле?
А, а куда?
Откуда?
Куда? Походу я леопарду дав урон, слухайте. Там точно ж летіло ТВП-ху. Я не міг там не попасти. <clears throat> Є вірогідність, що десь там леопарда дав. Це ми узнаємо після бою. Саме погано, що я з такій позиції залишу, що я туди не, не вийду без получення по лицу. Так, походу леопарда я дав такий урон. Давайте зразу кумуль грузить. Походу леопарда я таки дав урон. Хм. Так, сотка страдає з того фланга. Получається, вони забрали оце все. Вони це все забрали. Цю всю вони всю забрали. Раз, два, три. Тут, і тут, походу, тільки сотка лишилася, наскільки я розумію. Ну, правда, ще бабаха. Бабаха ще тут, поняв. Тут ще бабаха. Значить, гружу сразу фугасик. Тут ще бабаха есть.
Шо, блядь, в смысле?
Сейвимся.
Откуда?
Сейвимся. Тут ще бабаха стоїть, получається, у нас. Не знаю, загружу ББшку. Насправді. Насправді кумуля. Проти регалок оцих, яка може вірватись в мене, типу, на навіть розмін. Дуже неприємно може бути. Ну блін, летіло чітко. Хто, хто їй дав каточок? Чуваки, хто їй дав каток?
Бля, ну що за піздець? Два, два таких обсерних постріла получилося.
Шо? Блядь, в смысле?
У пушку попав.
Откуда?
Це трешак. Це трешак, блядь. Ого, оце хруснув.
Шо? Блядь, в смысле? Откуда?
шістсот п'ятнадцять хп. Шанс є, що вона мене шотне, єсть. У нас п'ятдесят секунд, час, час ще єсть. Час ще є. Я думаю, вона в низині стоїть там зашкірена максимально, блядь.
Шо? Блядь, в смысле? Откуда?
Блядь. Просто якийсь не бій, а я не знаю, як це об'яснити. Іба така звізда, блядь, в кінці барабан роздав. О, блядь. Крисюк, сука, шайтан, блядь. Ах. Не бій якась херня. Такі шоти, ну, блядь. М- Народ, скажу одне, досводьтеся, досводьтеся. Жадність, пожаднічав, дав в рогу не досвівшись. Ну, я бачу, наче почала, на, ну, типа, почала уїжджати, треба було давати, тому що снаряд летить довго. Там ще окей, да. Ну, тут оцей останній постріл, це просто трагедія. І да, залетів у мене, а мантікорку ще фугасиком добрав, да, всліпу. І в леопард таки дав я тичечку, коли стріляв по ТВПшки. Того п'ять п'ять ка. Тому ще раз даємо п'ять ка. От такі непогані два бої у нас вийшло зіграти на поляку. Всім рекомендую качати, танк, ну, дійсно, дійсно хороший. Дійсно хороший танчик. Грати від альфи приємно, пушка доволі таки непогана по комфортності. Е, є адекватний Д П М і від альфи просто проще грати набагато. Набагато проще грати від альфи. Такі от діла. Ще раз нагадую, що такі огляд і демонстрація танків в руках реальних ігроків виходить тільки на ті танки, які ви замовите, так би мовити, в коментарях. Тому, якщо вам цікаво подивитись на конкретно якийсь там танчик, пишіть в коментарях, і я постараюся саме його реалізувати. На цьому все. Всім всього найкращого і слава Україні!